Дозвольте звернутися до підприємців малих, ще більше до середніх, а взагалі до тих, які багато вирішують в нашій країні, в нашому суспільстві. Сьогодні ваші працівники, споживачі вашої продукції, суспільство і світ дивиться на вас, на нас з нами. Україна в центрі уваги. Сьогодні стоїть питання гідності українців, тих малих українців, тих конкретних людей Івана, Марії, Наталі, Віталія. Вони не мають великої сили і великих можливостей. Але сьогодні вони шукають своєї гідності. За неї вони жертвують дуже багато. І своїм здоров'ям, і своїми заощадженнями. Для того, щоб заманіфестувати своє бажання жити гідно. Я прошу вас, роботодавців, я прошу вас, найбільш таких творчих, потужних особистостей нашої країни, зважити на малого українця, на Марійку, на Петра, на Оксану, на їх і їхніх дітей, на вас і на ваших внуків. Сьогодні дуже багато залежить від вашої постави. Сьогодні є той момент, про який запитає нас Господь і запитає нас історія. Що ти робив, як ти стояв, як ти простягав руку своєму братові, тому найменшому у Царстві Небесному. Сьогодні українці чекають на ваше слово, на вашу солідарність, на вашу підтримку. Не бійтеся. Господь буде благословити всі мужні, чисті, правдиві діла, які ви чинитимете.
Не бійтеся ризиків, які приходять при моральному свідченні. Нас мученики наших церков, апостоли, сам Господь Ісус Христос показують нам, що кожен кухіль води поданий спраглому, кожна свита подана нагому, кожна допомога, надана потребуючому, буде оцінена. Господь дивитиметься, де ми були і як ми були у цей час. Сьогодні Україна, яка складається з сорока шести мільйонів конкретних малих українців з пульсуючими серцями і з мріями для себе і для своїх дітей і внуків, чекає вашої постави і вашої солідарності. Нехай вас Господь благословить і кріпить миром, певністю, щастям і здоров'ям. Мої молитви, молитви мільйонів є за вас і з вами.